Привіт-привіт, слава Україні! Я на день книгодарування, знаєте, отримала стільки подаруночків. Це просто прекрасно. І від моєї улюбленої донечки, і від моїх найулюбленіших підписниць, підписників. В общем, все прекрасно в цьому світі. Залишилось тільки, щоб от <laughs> Росія щезла з мапи світу і взагалі був би повний алюр. Коротше, давайте до справ. Ернест Юнтер "В сталевих грозах". Це книжечка. Спочатку були книжечки, які мені донечка подарувала, а потім які підписники. Подивіться, яка шикарна це суперка, але найкрасивіше, я заздалегідь зняла, щоб вам було показати. Подивіться, яке оформлення. Це просто щось неймовірно. Вона зроблена як от якийсь такий от блокнот, знаєте, записаний так от поспіхом, де знайшов місце, там і записав. Я сама так пишу, я вам колись покажу свої блокноти. От, в принципі, вони записані саме от так. Ще жучка намалював, а тут метелик. <laughs> Вот. Це книжка, я вже підчитала анотацію. Юнтер, як би так сказати, надихався Ремарком, його твором "На Західному фронті без змін", і саме про чесне описання війни, без романтики, без якихось там красивих, знаєте, про вензелів там. От як є, так є. Да, жорстко, да, гнітюче, да, боляче, але правдиво. І от саме ця книга, вона теж чесна, правдива, болюча. І я її от дуже хотіла і обов'язково прочитаю. Знаєте, не буду казати, я її прочитаю під настрій, я не знаю, <laughs> це, мабуть, не дуже здорово, коли. А не почитати мені якусь кривавеньку книжечку про війну. Якраз от настрій прийшов. Ні, я буду просто читати цю книжку без настрою. От, просто, щоб, знаєте, я вважаю, що такі книги варто читати і щоб не повторювалося. Знаєте, от ненавиджу цей вислів, що я один, і що від мене залежить. Навіть від одного дуже багато залежить. Так, наступна книжечка з донечкиної такої <laughs> розпаковочки подарунків мені. Це Джуліан Барнс "Рівні життя". Це три історії, пов'язані одним – любов'ю. Тут іде про три різні любові. Повітряний, як у аеронавта Фелікса Тураншона, земний, як у Сари Бернар, і небесний, нічний, як у тих, кого втрачено назавжди. Вот. І що їх об'єднує? Звісно, їх об'єднує любов. Книжечка тонюсюсінька, але, знаєте, у Джуліана Барнса не те, що кожен я не знаю, аркуш, кожен рядочок, кожне слово воно має вагу. У мене, до речі, є відгук на його книжечку «Одним одна історія», перейдіть, от тут десь буде, почитайте. Ой, почитайте, <laughs> подивіться, це просто прекрасний твір, і я не знаю, я дуже люблю Джуліана Барнса за його чесність, за його правдивість, він теж не дуже заграє, він не намагається сподобатись, він такий, як він є, він дуже чесний. От за що я люблю Барнса, він чесний. Да, це, я ж кажу, от «Одним одна історія», опять-таки, вона, знаєте, там про молодого хлопця, який закохався в, ну, в общем, в мілфу, да, <laughs> скажімо так, ну, в літню пані. І, ну, вони щиро закохались. Твір просто, я от раджу, раджу, раджу його всім, прочитайте, він правда класний. Да, там незручна правда, да, там незручні моменти, да, я спочатку дуже бісилася на головного персонажа, хоча, знаєте, ну, можливо, там це треба якось виправдовувати віком, там чимось ще, чим завгодно. Ну, не знаю. Він мені там якийсь ніякий амебний такий якийсь, в общем. Вот. Коротше, <laughs> ну, описано, прописано просто геніально, тому у мене великі очікування і на цю книжечку. Я читала «Історія світа в 9,5 історіях», вона теж прекрасна, правда, деякі історії я гуглила, бо містер Барнс історію знає краще, ніж я. Вот. А коли я розуміла, да, дякую, Вікіпедія, про що мова, то це було взагалі просто ульотно прекрасно. Вот, ну, щоб вас так заохотити, почитати цю книжечку, там іде оповідь від Шешеля, який попав на Ноїв ковчег і розповідає, значить, про те, що там відбувається, про Ноя, який там забухав, ну, коротше, про дружин Ноя, ну, чудово, чудово, просто подача, я ж кажу, особливо коли ти в контексті події історичної, яка була, то взагалі вогонь. Я спочатку думала, що обійдуся без Гугла. Ні. Коли гуглиш, інформація то сила. <laughs> Тому великі сподівання, великі очікування на цю книжечку. Дякую, доня. Вот ще книжечка, яку мені подарувала донечка, це Андре Жид, це нобелівські лауреати, фальшивомонетники. Тут ми купили її на OLX, тому, вибачте за слово, всратенька така вже обкладинка, але книжка абсолютно не постраждала, вона білесенька, новесенька, не знаю, може і не читана, може просто купили, якось стояла, стояла, потім вирішили продати, що воно пилиться. Вот, ну і дякую тій людині, яка так вирішила мудро, бо Ми її зразу так цап, і все. Вот. Ну, тут історія про, знаєте, так м'яко кажучи, про гострі кути між дітьми і батьками. Ну, не все ж нам отцы и дети. Є і Андре Жид, і я. Щось мені підказує, історія буде набагато крутіша і набагато, я отримую набагато більше задоволення від неї. Вот. Тим паче, що мені подобається, як Андре Жид, ну, творчість Андре Жида. І, в общем, ви будете в курсі. Вот. Значить, мені ж донечка подарувала ці три чудові книжечки. Дякую їй дуже. Ну, я ж теж не пасу задніх. Я подарувала донечці книжечку, на яку от вона... От у мене донечка, ну вона таке сонечко. Вона всім от дарує, всім от, ну, настільки щиро, настільки добре, настільки взагалі. А собі от вона та не треба, та не треба. От чому я вам кожне відео кажу, зробіть щось для себе, зробіть, люди добрі. Не нехтуйте, не нехтуйте. От, то я їй теж на день книгодарування подарувала книжку, яку вона, я бачила, по очам хотіла, але от взяла і пройшла мимо. Кажу, давай купимо. Ні-ні-ні-ні-ні. Коротше, я повернулася і купила їй цю книжечку. Це Кейт Елізабет Рассел «Моя темна Ванеса». Зараз вона гримить, де тільки може гриміти. І м'якенький такий, ну, якісне видання, якісне. От я так гортала, дивилася. Дуже багато там суперечливих на неї відгуків, дуже там цікава історія. Знаєте, ну, кому ми брешемо, я її теж хочу почитати. Там дівчина, да, яка була збочинця, весь світ каже, що він тебе гвалтував, він тебе катував, він тебе мучив, а вона каже, ні, це була любов. І, знаєте, тут де правда, <laughs> тут з'ясовується. Ну, хоча я не знаю, знаєте, це так, я просто по чиїмось відгукам знаю за цю книжку. Тому, ну, <laughs> якщо я все ж таки її прочитаю, наважусь, ну, бо я тут розумію, це така скляна річ, тут буде скло на склі, і при моїй, знаєте, слабенькій нервовій системі, жінка ж буде біситися, казитися і взагалі ж бурлятися всім, чим тільки побачить. Якщо я злупаю цю скалу, то я вам <laughs> розкажу свої враження на неї. Вот. Далі мені от сьогодні забрала дві посилочки. Одну з Укрпошти, одну з Нової пошти. Перша була така, знаєте, люди, ну хоч малесеньку якусь записочку <laughs> напишіть. Я тільки от по адресі на пакуванні прочитала, що це від пані Соломії. Дякую, дякую, дякую. Це теж Нобелівський лауреат. Я збираю, до речі, цю серію. У мене деякі є, деяких немає. Але це просто, це французький філософ Анрі Бергсон, «Творча еволюція».
От послухайте, якби ця книжка не потрапила мені до рук саме в ту мить, я, можливо, втратив би глузд. Ця книжка трапилась мені, коли інший великий світ розсипався на моїх очах, писав за цю книгу Генрі Міллер. Ви ж знаєте, да, Генрі Міллер це... В сузір'ї рака. Настільки крутезна книжка, вона про чесний Париж, опять-таки, без прикрас, без цього, от, знаєте, туристичного фльору. Як є, так є. Знаєте, мені подобається Генрі Міллер, і я його читала «Тихі дні в Кліші» просто в лютому захваті, но наскільки я вже знаю, що «Тихі дні в Кліші» це така, знаєте, більш лагідна книжечка, все ж таки в сузір'ї раку вона така більш, вона більш чесна, вона більш правдива, і мені цікаво, знаєте, почитати автора, який допоміг Генрі Міллеру не поїхати зозулькою. Тому ще раз, пані Соломійка, дякую, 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 дякую вам. От, просто прекрасна книжечка. Боже, її навіть не було в моєму віш-лісті, але от як ви відчули, що вона мені просто життєво необхідна. Просто в моїй крові не вистачало цієї книжки. О, тепер все добре. Ну і наостанок, Боже, посилка, ціла посилка. Це від пані Оксани, Боже, з Кропивницького. Вона теж блогерка книжкова, тому, ну, хто подарує класну книжку, да, то називається. Давайте розпаковувати. Я зазвичай всі упаковки викидаю на пошті, а тут от прям несла додому. Я підготувала, щоб тут вам не чирикати тим ножем. Я відкрила, але не дивилась. Тому давайте. Так. Шоколадка, шоколадка, шоколадочка моя. Клас. Вау! Боже, дивіться, тут це лист написаний від руки. Боже, це прекрасно. Я не пам'ятаю, я останній раз лист отримувала, мабуть, ще коли в школу ходила, ще коли комп'ютерів тільки-тільки починались комп'ютери, да, моє дитинство було без комп'ютерів. От. Боже, клас, боже, боже, послухайте, Тетяночка, вітаю вас. Чи давно ви отримували листи, написані від руки? Боже, пані Оксано, я їх взагалі отримувала тільки в дитинстві. Ну, от я, от, знаєте, Бог правди любить, я обожнюю отримувати листи, я обожнюю, якщо якісно єдине, от такий, ну, поправочка, да, епістолярочку читати в книгах, да, в творах, мені дуже подобається.
Але я ненавиджу писати листи, я ненавиджу. У мене, знаєте, я хочу розцілувати ту людину, яка от, в засобах зв'язку зробила голосове повідомлення. Це просто, знаєте, це прорив, я не знаю, найбільший, який тільки можна було зробити в усіх видах розвитку людства. Це найпрекрасніше, що зробило людство, це голосові повідомлення. Бо я ненавиджу писати рукою, да, ну, пістолярочку, да, від руки писати листи. Я ненавиджу друкувати листи, взагалі смс-ки, це все. Ненавиджу. Голосове. Заткніть жінку, будь ласка, називається. У мене, знаєте, ех, понеслось. Коротше, дякую, дякую, дякую. В общем, почитаю потім. Так. О, Боже, Вірджинія Вулф «До маяка». Це книжечка з мого віш-листу. До речі, він буде в описі під цим відео, ні на що не натякаю. Натякаю. Вот. Боже, я її хотіла вже замовляти колись. Боже, дякую, дякую, дякую. Я так хотіла цю книжку, блін. Тут настільки, знаєте, ці от роздуми, це, ну, в принципі, тут воно роздуми головної персонажки, тут немає таких прямо динамічних сюжетів і довгих діалогів. Тут я хотіла цю книжку, я просто дуже хотіла цю книжку, ви собі не уявляєте. Я її в вішлісті просто могла би, просто підкреслила би червоним, щоб от сос, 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 хочу цю книжку. І тепер вона в мене є. Дякую, дякую, дякую. Боже, дякую, дякую. Ну і книжечка, за якою все і почалось, в принципі, я виграла у пані Оксани в розіграші цю книжку. Ну, дивлячись на плюс 15 на вулиці, моє тихе Різдво. Знаєте, я хочу, щоб кожен день був Різдвом і кожен день був тихим Різдвом, бо чесно. Книжка прекрасна. Я не знаю, коли я її прочитаю. <laughs> До речі, круті сніжиночки. Картинок немає. Вот. Дякую, дякую, дякую. Жінка виграла. <laughs> Клас, клас. Вот. Ну, знаєте, за оце <laughs> я навіть готова прочитати зимову книжку <laughs> плюс 15. О, чесно. Ну, от, в принципі, і все. Ой, дуже багато, дуже класно. Дякую, дякую, донечка, дякую, дякую, пані Соломійка, дякую, дякую, пані Оксана, дякую, Боже. У мене такий гарний настрій, ви собі не уявляєте, просто до небес. Ну, це чудово, це прекрасно. Мені надарували книжок, я щаслива. От. З'їжджу на тижні, окуляри поміняю, бо щось не бачу.
І як ото всі, як сяду, як прочитаю. Ох, бережись, Ютуб, я ж вам все це буду розповідати. Так що <laughs> тримайтесь, готуйтесь. Я з цим скарбом сама не залишусь. Все розділимо. <laughs> Вот. В общем, давайте на такій чудовій ноті віримо в ЗСУ, донатимо ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Бережіть себе, правда. Балуйте себе. Як би це, знаєте, як би я вам вже не набридла з цим, робіть щось для себе, не нехтуйте собою. Воно, знаєте, начебто дурня, начебто от таке, да, якесь недолуге якесь таке, да, побажання, в принципі, наказ. Але воно важливо, правда, воно дуже важливо. От, ну, я можу за себе сказати, от у мене такої проблеми немає, чимось себе порадувати, абсолютно. У мене навіть є така традиція, <laughs> я коли сплачую комуналку, мене так жаба душить, що я обов'язково йду і собі ну, якусь дрібничечку купую, чи там якесь морозивко, чи там, ну, малесеньке щось, неважливо. От аби мені, от аби воно було суто мені. От, щоб нікому, а мені. І це дуже класна, до речі, така фішка. <laughs> В принципі, ну, я не буду прям казати, що мені зразу перестає бути жалко все, що я віддаю за комунальні. Но, знаєте, якось воно трішечки вирівнює. І взагалі, от, ну, це важливо, правда, дуже важливо. От, бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе. Ви класні, ви настільки неймовірні. Кожен, кожна, правда. Ну, ми люди, які просто, от ви подивіться на мапі територію України, території гамноболот. Ну, блін, і ми їм даємо, ну, тут треба матерне слово, що ми їм даємо, відсіч, да, відсіч це <laughs> називається культурно. Ну ми же круті, ми нереальні, ми класні. Я вчора прочитала, українці за ці 2 роки широкомасштабки задонатили, да, волонтерам на тому, щоб <laughs> робити відсіч. 1 мільярд євро. 43 мільярда гривень, там скільки ти не пам'ятаю далі. Ви уявіть, наскільки ми круті, наскільки ми класні, наскільки ми проженемо цю навалу. Треба триматися, треба берегти себе. Правда, як от, ну я не знаю, я буду читати всю дурню, яку видали в книгосвіті, щоб тільки вас розважити і тільки вам якось підняти настрій вже. Знаєте, важко, але потрібно, що поробиш, тільки раді вас. От. Я там, до речі, нарихтувала зараз, ну, покажу в наступних відео, що я нарихтувала. От. Тому ми все витримаємо, правда. Давайте триматися, давайте бережемо себе, правда. Ми найкращі, бо ми українці. Я вас так всіх люблю, люблю, люблю. Обіймаю, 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 обіймаю. Класнючки вони.